Що? Чому там ховався цей чоловік? З тобою все добре? Боже мій, мені не варто було його ховати в шафі. Я не можу повірити, що він так довго протримався. Чому ти так довго там сидів та довів себе до такого стану?
Схоже, для мене це кінець.
Кінець? Чому?
Моя томна сексуальність.
А? Він точно іще зможе реабілітуватись, якщо засмучений через втрату своєї томної сексуальності. Мабуть, він дуже злякався, що в такому дорослому віці заплакав. Мені так його шкода.
Що тут відбувається? Взагалі, хто це?
О, ні, я забула про Лераджи. Невже вона не знає, хто він? Тоді я зможу врятувати ситуацію, якщо збрешу гарно. Все добре, довірся мені.
Що?
Леражи Атланта, на сьогодні нам доведеться завершити нашу розмову. М? Як ти бачиш, у мене гість, який прийшов раніше, ніж ти. Гість? Ти думаєш, що я куплюсь на таку відмовку? Віриш мені чи ні, мені все рівно. Саме ти прийшла без будь-якого попередження. Тому я хочу, щоб ти негайно покинула цю кімнату.
А, зачекай. Ця людина.
Хто тобі дозволив так витріщатися на мого гостя?
Джинджер Тортен, ти ведеш себе так дивно, що в мене немає слів. Скільки я не намагалась зрозуміти твої дії, я ніяк не можу це зробити. Добре, оскільки я прийшла без попередження, тоді я піду.
Ох, да просто йди вже.
До речі, ти, мабуть, дуже близька з Хамельбреєм. Непогано, щоб наступного разу ми зустрілися всі троє.
Ах, що? Вона помітила його. Я провалилась. Мені потрібно було за будь-яку ціну приховати його особистість.
Здається, тепер все добре.
Мені шкода, я нічим не змогла допомогти тобі, навіть після того, як я сказала, щоб ти мені довірився.
Нічого страшного, я ж сам погодився сховатися в шафі. Мене більше засмутив той факт, що я навіть не зміг протриматись так мало часу. Раніше я був занадто схвильованим, щоб запитати, але... Леді Джинджер, чому мені потрібно було ховатися?
Якщо подумати, чому? Просто тому, що Лера Джи? Можливо, це ускладнило ситуацію для нього, якщо він був би з іншою жінкою, крім Лери Джи. А це через... І все-таки, це не причина запихувати людину з клаустрофобією в шафу. Що мені робити? Я злісний злочинець. Ах, ти правий. Чому я змусила тебе сховатись?
Леді Джинджер, це занадто.
Добре, добре. Нам негайно потрібно перестати через це хвилюватися. Хоч Лераджи і знає твою особистість, але в нас є іще план Б.
План Б? Що це за план?
Насправді, я планую придумати його зараз з тобою. <laughs>
Вперше я так сумую за своєю спочившою матінкою.
Вибач, Хамельбрей, я дуже хотіла допомогти тобі у відносинах з Лераджи.
До речі, я був дуже зворушений.
Зворушений?
Раніше, коли ти намагалася закрити мене своєю сукнею, це було доволі...
Доволі що?
Доволі мило, як матуся квочка захищає своїх курчат.
Що? Мило? Можливо, це тому, що я доволі мила?
Дійсно, я не можу передбачити тебе, леді Джинджер. Це я вперше зустрічаю таку непередбачену особу.
Справді, я не передбачена? Мені часто про це говорять.
Це не був комплімент.
А, зрозуміло. Я не очікувала тут зустріти Хамельбрея. Якщо вірити сюжету роману, то план Джинджер очевидний. Вона хоче завадити моїм відносинам з його величністю, використовуючи Хамеля. Але це даремно, Джинджер Торте. Я все рівно отримую його величність, незважаючи ні на що. Ти думаєш, що перемогла, оскільки прочитала перша цей роман, але в мене є козир, якого немає у тебе.
Але чому у леді Лераджи мій роман?
Ну, це Кікі вкрав його з моєї кімнати, а потім, очевидно, віддав книгу Лераджи.
Тоді леді Лераджи також прочитала роман до кінця, і вона все рівно любить його величність і Зана, незважаючи на кінцівку, навіть якщо вона повірила у всьому, що написано в романі, будь-хто був би шокований, прочитавши історію, в якій ти помираєш.
Вірно, навіть якщо історія була неправдивою, читати історію, де ти помираєш, мабуть, моторошно. Ця зміюка хоче повернути увагу його величності, навіть після прочитаного роману. Це звучить дивно, але мені здається, що вона щось приховує.
Щось приховує? А,
У тебе є якісь передчуття? Щось бачив в минулому чи в майбутньому?
ні, це не те. Але в мене є здогадка, про що вона думає.
І що це?
Гешут.
Ти маєш на увазі діда Лераджи, який був твоїм вчителем?
Більш за все, леді Лераджи знає важливу інформацію, як зняти прокляття з його величності.
Прокляття – невирішена проблема. Якщо можна накласти прокляття, тоді його також можна зняти. Виходить, Лераджи веде себе так впевнено, тому що вона щось знає?
Це тільки моє припущення.
Звичайно, якщо вона зможе зняти прокляття, що мучило Ізана все життя, то безсумнівно він віддасть перевагу їй. Але Лераджи онука людини, яка його прокляла, і чи зможе він покохати нащадка свого ворога? Ти знаєш спосіб, як зняти прокляття? Ти ж все-таки його учень.
Я
Він щось знає?
не знаю.
Тоді чому ти так вагався з таким серйозним обличчям? Я вже почала й надіятись.
Це тому, що я дійсно не знаю. Якби я знав, то давно б зняв прокляття.
Ну, це правда. Спосіб зняти прокляття. Після моєї зустрічі з Хамелом я пішла в бібліотеку і два дні копалася в книгах про магію та прокляття, в надії знайти хоча б щось, що може допомогти. Я не бачила Ізана вже як тиждень, мені так не вистачає його. Чи можливо, що Лераджи вже зустрічалась з Ізаном і розповіла йому про спосіб, як зняти прокляття? А якщо ні, то чому він мене не позвав? Можливо, він втомився від мене. Я ж не можу самостійно прийти до нього.
Ось ти де, міс Джинджер.
Хамельбрейт!
Його величність наказав мені провести тебе.
Ніколи не була така щаслива бачити тебе, як сьогодні.
Він настільки тобі подобається?
Га?
Його величність.
Ні, мені не подобається на його величність палац, мені подобається палац. Я хотіла відвідати палац знову, це все.
М?
У будь-якому випадку його величність мене зве.
Так, коли я прийшов до вашого будинку, мені сказали, що ти у бібліотеці. Ходімте, присядемо в карету.
Хамельбрейт, ти знаєш хоч який спосіб зняти прокляття?
Зазвичай людина, яка наклала прокляття, знає й спосіб, як зняти його. Я передивився всі залишені записи учителя, але там не було ніякої інформації про це. Однак я дізнався про дещо інше.
А? Про що?
Його величність сам все тобі розповість.
Ізан?
До речі, леді Джинджер, ти думала про план Б?
<coughs> Звичайно, але поки що не можу розповісти, оскільки іще продумую над нашою стратегією. Він буде готовий через декілька днів, тому приходь до мене трішки пізніше. Не хвилюйся.
Ого, я довіряю тобі, леді Джинджер.
Потрібно серйозно продумати план, як спокусити Лараджи.
Його величність там?
Так. Зачекайте, леді Джинджер. Перш ніж ти підеш,
Браслет?
надіюсь на твоє розуміння.
Рара!
Так, леді Джинджер, я повідомлю його величність, будь ласка, трішки зачекайте. Його величність ще не може дізнатися про мою справжню особистість. Ваша величність, прибула леді Джинджер Тортен. М-м. Ваша величність, сер Акшан. Здається, його величності тут немає, але раніше він точно був тут.
Що? А як же я?
Будь ласка, зачекайте тут, я пошукаю його величність.
Гаразд, я розумію. Куди пішов його величність? А, та кімната? Цю кімнату я використовувала, коли залишалася ночувати у палаці. Кімната, де я тримала за руку Ізана в темряві. Вдень вона виглядає по-іншому. Ох, боже мій! Ізан! Його спляче обличчя просто ангельське. Таке відчуття, що, поглянувши на нього, я... Це ніби сон. Ваша величність.